Друзі, наші вітання. Сьогодні ми хочемо показати ось цей автомобіль, який продається від нашої компанії «AutoPlus». Це Renault Master Спарка бортова платформа дві тисячі дванадцятого року випуску, який приїхав до нас з Бельгії, має сто сорок п'ять кінських сил і сто сім кіловат. Привід у нас задній, відповідно спарка. Коробка передач у нас механічна, кількість місць три. Зараз коротко оглянемо зовнішній вигляд авто, а далі перенесемося в салон, подивимося, що там. Коротко про розміри е, самого вантажного відсіку. В нас е, довжина чотири і чотири метри, ширина два метри. Зараз давайте ось так обійдемо. Ось так. По техпаспорту взагалі автомобіль дев'ятсот сімдесят кілограм. По факту е, варіюється від трьох до чотирьох тонн. Даний автомобіль може возити. Так, ось у нас зовнішній вигляд. Автомобіль в супертехнічному стані. Далі я його заведу, почуєте, як працює мотор. Ніяких абсолютно зауважень, купили. Нічого не потрібно абсолютно по ньому робити. Так, зараз я заведу мотор, послухайте, як він працює. Це два і три дизель. Я думаю, цей мотор не потребує ніякого представлення. Дуже надійні мотори, бігають дуже і дуже великі кілометражі. Ось можете почути, як він працює. Як я казав раніше, машинка просто в супертехнічному стані. Зараз ми перейдемо до салону і подивимось, що там. Отже, що можна сказати по салону даного авто? Почнемо з сидінь. Вони у нас виконані з такого прорезиненого матеріалу, який насправді досить актуальний для даного типу авто, і будуть досить стійкі до різних типів забруднення. Також маємо режим між асфальтом та рихлим ґрунтом для кращої проходимості. Мультимедійна система у нас разом з навігацією, сі ді, АУКС, радіо, все це є. По салону безліч різних ніж для зберігання речей та паперів. Також бардачок є. В принципі, по салону все на своєму місці, все абсолютно є для комфортної роботи. Пробіг можете бачити на екранах сто чотирнадцять тисяч сто тридцять дев'ять кілометрів.
Ось, в принципі, в нас ось такий салон. Друзі, якщо вам сподобалось дане авто, ви можете його оглянути та зробити тест-драйв. Усі контакти наших спеціалістів ми прикладемо під цим відео. Також буде посилання на наш сайт, де ви зможете дізнатися ціну автомобіля та переглянути детальні фотознімки. Окрім цього, автомобіля в нас є безліч інших в різних комплектаціях та модифікаціях комерційного призначення. Ось. Також не менш важливо є те, що ми надаємо три місяці гарантії на коробку передач та мотор, робимо безкоштовне Т О в присутності клієнта перед покупкою та підтверджуємо чесність пробігу кожного нашого автомобіля. Звертайтесь в компанію «AutoPlus», ми вам підберемо обов'язково те авто, яке вам потрібно. До зустрічі!